Вітаю тебе, мій маленький слухач. Я думаю, в тебе був насичений і веселий день. А це означає, що тобі необхідно трошечки відпочити. Тож, зроби вдих, розслабся і слухай казочку. Зоряна подорож зайчика Сонька. У маленькій хатинці під лісом жив собі сіренький зайчик на ім'я Сонько. Він був дуже лагідний, спокійний, любив сидіти біля віконця та дивитися, як над лісом сходить сонце, або як на небі з'являються зорі. Щовечора мама зайчиха лагідно вкривала його ковдрочкою і казала: «Спи, мій малюче, хай тобі насняться гарні сни». Але Сонько завжди був допитливим. Він заплющував очі й уявляв, що може подорожувати просто у своїх снах. Одного вечора він ліг у свою м'яку лежанку, зітхнув і прошепотів. І як же цікаво було б подивитися, куди зникає сонечко і де народжуються зірочки. І тільки він це подумав, як почув ніжний дзвінкий голосок. «Привіт, Соньку! Хочеш у мандрівку?» Перед його носиком сяяла маленька зоринка, яскрава іскорка з неба. «Я покажу тобі зоряні стежки. Лягай зручніше, заплющ очі і полетимо». Зайчик слухняно заплющив очі і відчув, як під лапками замість ковдрочки з'явилися м'які хмаринки. Він піднімався вище й вище, а навколо засяяли зорі. «Ой, як тут тихо й гарно!» – прошепотів він. Вітерець лагідно колисав його, неначе колискову співав. Зоринка вела його небом і показувала чудеса. На місяці сидів кіт-рибалка і ловив золотих рибок зі срібного дерева. У сузір'ї лебедя співали небесні пташки, їхній спів був схожий на мамину пісню. А вдалині світило молочне море. Воно виглядало, ніби хтось пролив світлий напій просто на небі. По дорозі Сонько зустрічав різних небесних друзів. Спершу прилетіла комета з довгим хвостом. «Привіт, малий! Не бійся, я освітлю тобі шлях, щоб тобі було затишно».
Потім прилетів сонний совеня-місячник. Він кивнув зайчику і промовив: «Усі зірочки допомагають діткам швидше засинати. Ти сьогодні головний гість у нашому небі». Сонько відчув, як його повіки стають важкими, але цікавість не давала засинати зовсім. Зоринка привела його до чарівного саду, який розцвітає тільки вночі. Квіти там сяяли різними кольорами – блакитними, рожевими, срібними. «Це сад снів», – пояснила Зоринка. «Кожна квітка – то сон для когось із дітей. Ось цей сон подарує подорож морем, цей – пригоди в горах, а цей – теплу зустріч із друзями». Сонько вдихнув аромат квітів і відчув, як тіло розслабилося. «Який же сон дістанеться мені?» – запитав він. «Тобі дістанеться найлагідніший сон», – відповіла Зоринка. «Сон про те, як добре мати друзів, родину й теплий дім». Нарешті Зоринка підвела його до м'якої хмаринки. Час тобі відпочити. Завтра вранці прокинешся, і все це буде виглядати як казка. Але пам'ятай, зорі завжди стережуть твій сон. Зайчик позіхнув, обійняв хмаринку лапками і відчув, як солодкий сон огортає його все більше і більше. Він почув останні слова Зоринки. «Спи спокійненько, друже». І розчинився в теплій дрімоті. А коли вранці Сонько прокинувся, мама лагідно погладила його, усміхнулася і запитала: «Тобі снилися гарні сни, мій маленький?» Сонько кивнув і подумав: так, і вони були яскраві, як зорі. І з того часу він завжди засинав з усмішкою, знаючи, що зорі подарують йому найкращі сни. Казка закінчилася, але нові пригоди чекають. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб чарівний світ жив і надалі.